По новому мосту на мотоциклі і велосипедах. У рамках вівторкової велоінспекції представники Івано-Франківської мерії перевірили готовність новозведеного мосту у Пасічній.
Активно роботи тривають. Бачу, йде насип з одного боку, вже з другого підготовка до асфальтування. Перила всі завезені, водопровідні труби. Ну, готуємося. В жовтні місяці, якщо все буде гаразд, то почнемо стелити тут асфальт, паралельно монтувати перила, робити тротуари. Ну, а до того часу маємо домашнє завдання зробити, тобто всі підготовку до шви деформаційні зараз якраз вставляються для того, щоб плавно автомобілі могли з'їжджати. Ну, тобто
Мостобудівники вийшли на завершальний етап спорудження переправи. Її офіційного відкриття з нетерпінням очікують усі учасники руху, які курсують з Калуського та Галицького напрямків.
Зараз ми вже опустили міст на своє місце, зробили опори. Зараз робимо деформаційні шви, робимо проходи знизу, робимо з цієї сторони вже зробили насипи, передаємо під асфальт, можемо передавати. Ну і бар'єрне огородження, перильне огородження, всі закладні деталі, як ви бачите, вже поварили. Готуємося до гідроізоляції, до асфальту, до встановлення бар'єрки, опор освітлення. Готуємося здати мост.
Також міські очільники проінспектували район Княгинин, парк ветеранів та середмістя. Особлива увага до санітарного стану території і їх облаштування для комфортного відвідування цих локацій містянами.
Крім моста, звичайно, що проїхалися ще по певних районах. Це була центральна частина міста. Є декілька, скажімо так, проблемних ділянок, де треба покосити, десь відновити конструкції, там дитячий майданчик або лавочку. Але беремо це все зараз в роботу і, я думаю, оперативно виконаємо.
Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.